Які є види прищиків і що з ними робити? Є комедони закриті і відкриті, є папули, пустули, папулопустульозні елементи, найчастіше зустрічається таке їхнє поєднання, є кисти і є вузли. Ви це все зараз бачите в себе на екрані. А я сьогодні буду розказувати тільки про частину з них, тому що не з кожним з тих елементів можна щось робити в контексті косметології. Є величезна частина цих елементів, з якими працюють тільки дерматологи. Ось з тим, що ви бачите зараз на екрані, обов'язково йдете до дерматолога. Косметологи з цим не працюють, тут ні в якому разі не можна робити чистки, пілінги. З цим йдете до дерматолога, він вас виводить до плюс-мінус нормального стану, і далі, коли шкіру треба відновити, забрати сухість, стабілізувати, підібрати їй догляд, ви звертаєтесь до косметолога. Тобто, у вас тільки починає підходити до кінця дерматологічне лікування, ви записуєтесь до косметолога і підбираєте догляд. Або, можливо, ваш дерматолог буде поєднувати цих два етапи корекції між собою. І лікування дерматологічне, і догляд він вам пропише, який не має після себе відчуття сухості, лущення, почервоніння і так далі. Тоді ви можете спокійно далі цим доглядом користуватися, якщо ваш дерматолог поєднає ці дві частини. Отже, якщо ви на якійсь із цих картинок себе впізнали, ставите це відео на паузу уже і уже записуєтесь до дерматолога. Будь-що, що ви будете пробувати робити в домашніх умовах, не дай Бог самі, або з косметологом, може вам потім дуже дорого коштувати. Просто мені на це повірте. Далі про ось такі прищики. З ними ми можемо працювати. Тобто про попередні жахи забули. Якщо ви бачите і шукаєте варіанти працювати з ось таким, як ви бачите зараз навколо мене, то ви можете спокійно далі слухати відео, воно буде для вас корисним. Про те, чому виникає загалом акне, я писала вже відео, яке називається «Комедони». Там є причини виникнення. Відповідно, якщо ви плюс-мінус розумієте причини, ви розумієте, куди вам рухатись. Не розумієте, не готові дивитися, прослуховувати інформацію і далі самі її опрацьовувати, окей, приходьте на консультацію, будемо з вами спілкуватися вже предметно, конкретно для вас, по тому, що саме для вас потрібно. Ось ці прищики, які ви бачите, з ними що не можна робити? Я би почала з цього. Перше, що не можна в жодному разі робити, скрабувати, терти, шурувати якимись там апаратами, мочалками, будь-чим. Любе механічне тертя на такі речі не можна робити. Так, вам не здалося, це реально не можна робити. Як тоді очищати шкіру, я розкажу ближче до кінця відео, додивіться, там буде дуже чітка інструкція, і повірте, вона і ефективніша, і значно краще для того, аби це питання хоча б трошки зменшити.
Бо все-таки косметика такі питання не вирішує. І про це прошу ще раз піти подивитися відео з комедонами, бо є дуже багато внутрішніх причин, які це провокує. Другий момент. Не можна в жодному разі таке тиснути. Витискати ці прищики, чорні точки, комедони не можна в жодному разі. Єдиним винятком є міліуми, такі біленькі штучки на шкірі, їх можна забирати тільки механічно, зазвичай це легенько голочкою їх забирається. Найкраще це робити в умовах кабінету косметолога, якщо ви хочете, щоб це легко і швидко заживало. Якщо хочете попробувати собі поекспериментувати, ну, я вас з цим не зупиню, але радити я вам таке не можу. Отже, з цим теж розібралися. Що ще не можна робити? В жодному разі не можна наносити спирт, антибіотик або гормон на шкіру. Для того, аби забрати м, такий прищик, це, по-перше, неефективно, по-друге, якщо мова, наприклад, йде про спирт, ви наносите спирт, точково або там ваткою протираєте, і ви навколо пікаєте, окрім того прищика, ще дуже багато здорових сальних залоз. В них робиться зверху така, от уявіть собі, що це сальна залоза, а тут зверху ви утворили таку плівку. І а, шкірне сало не має можливості крізь цю плівку пройти. І коли ви один прищик намагаєтесь присушити спиртом, в кінцевому результаті ви блокуєте навколо безліч інших пор. Ви можете підійти ближче до дзеркала і порозглядати. Є один прищик, навколо нього є ціла купа пор. Навіть якщо ви візьмете вушну паличку і вушною паличкою будете це присушувати, все одно ви будете задівати інші пори навколо також. І кожна ця пора, над якою робиться така кірочка, є, є ризик, що вона утворить знову новий комедон, новий прищик, нову закупорку, і вона далі вам буде запалюватись. Тому таких речей треба уникати. Це саме стосується видушування, бо ви коли вичавлюєте якийсь прищик, ви ламаєте, по-перше, навколо багато сальних цих залоз, і воно замість прямої такої сальної залози, вона стає така зламана. І е, через це е, не може виходити механічно через неї добре шкірне сало, плюс зверху робиться кірочка, коли заживає ранка, і ви е, маєте такий момент, де знову шкірне сало не може вийти. Ви руйнуєте навколо десятки е, сальних залоз, аби витиснути один прищик. І потім є ризик, що на тому місці утвориться декілька нових, тому оцей міт про те, що витиснеш один прищик і утвориться багато нових, в принципі, є досить реальним і є правдою. Тому з цим будьте теж обережні. Отже, Ми не використовуємо скраби, не сушимо спиртами, антибіотиком або гормоном і не витискаємо ці прищі. Це те, що критично не можна робити з такими видами прищиків. То що робити тоді з тими прищиками, якщо тиснути їх не можна і мастити спиртом і антибіотиком теж не можна? Мастити їх просто іншими засобами, наприклад, ефірною олією чайного дерева або кориці. З корицею будьте обережні, воно може обпалювати шкіру, з чайним деревом також, тому наносити акуратно, тільки точково на ті елементи, які вам запалилися. Ще є варіанти, наприклад, використовувати різноманітні бустери. От, наприклад, як ось цей. Це така сироватка, яка локально наноситься на прищики, вона не сушить абсолютно, вона містить дуже багато ніацинаміду, цинку, сірки. Перераховую ці засоби, аби ви могли аналог теж собі знайти і зрозуміти, що можна використовувати теж. Також можна купувати в аптеці угрисол або бензоїлпероксид. Засіб шукати такий з бензоїлпероксидом, воно теж буде гарно підсушувати і знімати запалення з тих прищиків. Єдине, що з угрисолом будьте дуже обережні, бо він гарно відбілює всі тканини. <laughs> Тобто, якщо десь попадає на якийсь одяг, то буде біла пляма, тому будьте дуже уважні, поки він не висох, він буде вибілювати все підряд. Ще в мене є така клієнтка, яка ось такі запальні елементи приспособила собі використовувати на неї інші протизапальні засоби, які використовуються для е, зняття болю і набряку з, там, при забоях з суглобами, м'язами і так далі. Вона фастум гель використовує для того, аби знімались набряки. Я пробувала це радити різним клієнтам, які мають такі запальні елементи. І та, то воно стає краще, не всім, але в частині стає. То можете спробувати як варіант, воно не шкідливе абсолютно для шкіри, нічого не підсушить. Якщо у вас буде знімати запалення, супер, не буде, ну ви попробували, знаєте, що вам не знімає. Що ще можна робити? Пам'ятаєте, я казала, що я розкажу, що робити замість того, аби не скрабувати шкіру. Так от є варіанти, аналоги того, як можна очищати шкіру, але при цьому її не травмувати механічно, не дерти, не розносити мікрофлору кудись в незрозумілі місця. Отже, для цього є ферменти. Найкраще використовувати сухі ферменти, такі, які є у вигляді порошку. Його можна використовувати щодень, можна використовувати декілька разів на тиждень. Ось такий, наприклад, можна використовувати декілька разів на тиждень. Це професійний. Наразі я сухих бачила ще один, покажу вам, теж ви зараз його будете бачити. Як варіант, він теж може бути досить такий пристойний по складу. Він гарно, що воно робить? Воно гарно дуже очищає шкіру, знімає верхні ці чорні голівки комедонів темних і візуально через це звужує пору. Забирає будь-яку шершавість зі шкіри, його можна так само на кутикули наносити, можна наносити на лікті, на будь-які місця, які шершаві, де є згрубіла шкіра, і хочеться її забрати і зробити їх такими більш витонченими, більш гладкими. Якщо у вас такі є, можете тим сміло користуватися. Єдине, бути обережними з слизовими, аби на слизові не попадало, не попадав той фермент. Такий фермент, як я вам показувала, використовую, наноситься на шкіру, тримається п'ять-десять хвилин, далі змивається водою, і потім ви наносите свій тонік, крем, сонцезахист або тонік і крем, якщо це вечір. І все, це те, що основне можна робити, аби очистити шкіру. Ще дуже важливим моментом, аби працювати з такими прищиками, є регулярний домашній догляд. Тобто це має бути засіб для вмивання, тонік і крем. Це мінімум того, що повинно бути. Ще в домашньому догляді можуть бути різноманітні тоніки з кислотами для того, аби це запалення зменшити, аби інакше працювала сальна залоза, щоб звузилися пори і вони очищалися і краще працювали сальні залози. Про це детальніше буду розказувати у відео про кислоти. Також для того, щоб працювати з такими прищиками, є процедури пілінгів, які є поверхневі, які можна робити круглий рік, є поверхнево-серединні, які краще робити в холодну пору року, але можна і в світло, якщо ви обіцяєте і точно знаєте, що будете регулярно користуватися сонцезахистом, який не забиває пори. Та такі є, і такі є навіть дуже легкої текстури. І їх взагалі не відчутно на шкірі. Отже, пілінги або поверхневі, або поверхнево-серединні, є ферментотерапія, яка відновлює шкіру, цей ліпідний бар'єр шкіри, і є карбокситерапія, яка теж з цим гарно працює. Чистки можна використовувати, але я би радила, якщо є можливість працювати пілінгами, краще працювати пілінгами, тому що чистка – це механічне видавлювання, і я вам вже розказувала, як це впливає на шкіру, навіть якщо це робиться в умовах кабінету, туди не заноситься якась зайва мікрофлора і менше пошкоджується, швидше краще заживає після того шкіра, але процес той самий. Пошкоджується, ламається, просто менша кількість сальних залоз, пошкоджується тканина, утворюється зверху кірка, погано виходить шкірне сало, і ми робимо ризик того, що будуть утворюватися нові висипання і циклюємо це. А якщо ми це шліфуємо поступово пілінгами, то такого ефекту у нас не буде. Тому пілінги в тому все-таки краще. Але процедури професійні можуть комбінуватися з, в роботі з таким такими прищиками тоді, коли є домашній догляд. Якщо нема домашнього догляду, або ви абсолютно ніяк не працюєте з тими причинами, які можуть це спричинити, то ефект буде дуже тимчасовий і на дуже короткий період часу. Прошу вас про це пам'ятати, враховувати і з турботою до себе відноситись. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете їх питати, писати в коментарях, і ми будемо відповідати на них в наступних відео. З вами була косметологиня Ліля Москалик. До нових зустрічей!